Почнемо з самого першого зразка, який потрапив нам на дослідження, а саме в березні 2022 року. Це фрагменти крилатої ракети «Іскандер-К». Наша установа займається дослідженням техніки, тому, в принципі, ми почали досліджувати технологічні підходи росіян, як вони виробляють ракети. Тобто нам цікавило це. Але коли ми розібрали перший блок і побачили іноземні комплектуючі, у нас виникло дуже багато питань, тому що росіяни зазвичай кричать, що ми самі все виробляємо. Ну, там, ми ж недостатньо, ну, самодостатньо, там, повний цикл виробництва, вони люблять за це казати. І потім нам почали поступати інші зразки фрагменти озброєння. От, наприклад, Х-101.
Х-101 – це одна із тих ракет, яка постійно бере участь в ракетних обстрілах.
Да, це крилата ракета авіаційного пуску. Це її ЕВМ, ну, електронно обчислювана ЕВМ, електронно обчислювана машина «Багет». І основні блоки. І оце її висотоміри. Якщо ви побачите різницю, оце от висотомір, до речі, щоб наші західні партнери зрозуміли, це до початку вторгнення. Дані елементи, оцей елемент і ці два елементи, це російського виробництва. Цей елемент вже зроблений наприкінці 23-го року. Якщо ви побачите, вони зробили заміну і поставили іноземний елемент. Світло є. Так, зараз я скажу, що це у нас.
Країну можна побачити.
Это Max. Maxim Integrated, это США.
Ага, американські елементи, значить, у нас так.
Да, американський. Я можу сказати, що 67, десь в середньому 67% елементної бази іноземного виробництва – це безпосередньо Сполучені Штати. Ну, там потім лише.
Я зверну, зафокусуємо, що це буквально свіжа ракета, 23-й рік, це тобто з пилу, з жару вони відразу летять по нашій території.
Да, це кінець 23-го року. Так, да. Це у нас представлено зразки, ну, там, частини Орлана 10-го БПЛА. Це був один із найперших, який нам надійшов. Ну, як думаєте, вам цікаво?
Фотоапарат?
Да.
А, я пам'ятаю.
Він під'єднувався отут, і вже потім вони його встановлювали. Ну, припаювали його до системи, ну, навігаційного управління, і він напрацьовував, тому що все заклеєно, нічого не можна змінити, все.
Ми нагадаємо, що це розвідувальний БПЛА російський, досить такий, да.
Да. Це розвідувальне БПЛА, це вже друга ітерація, це вже звичайна побутова камера Sony. Вони просто її розібрали і вставили сюди. А вже от ця остання модель, яка от нам потрапила у руки, тут вже стоїть більш досконала камера, вона охоронного призначення.
Да.
А чому вони такі об'єктиви використовують? Фотоапарат, охоронного призначення?
Ну, тому що це БПЛА розвідки, тобто він повинен знаходитись на висоті і виявляти цілі. Ну, тобто мати дуже гарну розпізнавальну здатність, щоб виявляти цілі. Оцей блок і цей блок. Оце БВМ теж багет, но БО вертоліту К-52 алігатор. Якщо ви звернете увагу, чому от вони схожі, от ця плата і ця плата з Х-101, знайдіть 10 відмінностей.
Жодної не бачу.
От. І теж от, елементна база Intel, Altera. Тобто те ж саме використання максимально от, на найпотужнішу елементну базу вони використовують іменно західну.
Ну, відразу нагадаємо нашим глядачам, що саме ударні вертольоти К-52 досить часто збивають наші сили оборони, власне, на фронті.
Оце, до речі, під Гостомелем посиділи. Он майже весь цілий був. У нас повністю вся авіоніка вся є.
Тобто ви його добре вивчили, так?
Да, його дуже добре вивчили, навіть на підприємство щось давали. Це блок обробки аудіо-відеоданих з К-52 теж. Тож те ж саме, елементна база вся іноземна. Тобто майже нічого російського немає.